12 новеньких крісел колісних отримало Олександрійське об'єднання «Віра». 11 з них більш важкі, пристосовані для приватного сектору, і одне полегшене.
Якщо така коляска, як оце, вона підходить більше для людей, які живуть в своєму будинку. Тут її можна возити, вона важкенька така, але вона дуже-дуже міцна, дуже міцна. А отака коляска, яка складується, вона більше підходить для дев'ятиетажок будинків, там, де часто інваліда, допустим, треба винести і посадити на цю коляску. Хотілося б їх мати і ті, і другі види.
У середньому термін експлуатації одного такого крісла від 3 до 8 років. Служби, яка б ремонтувала такі засоби для пересування, в Олександрії немає, а через нерозчищені дороги взимку ще більше ламаються колісні крісла.
Місто Олександрія дуже погано посипають тротуари через те, що таким людям, як ми, і пожилим людям, дуже важко ходити. Кстати, в нас дуже погано обстоять обстоятельства в нашій поліклініці. Люди виписуються. Но там не дають коляску. Не дають коляску, щоб знести отаку людину до скорої допомоги або на верхній етаж, щоб опять повернути ту коляску.
Допоміг «Вірі» з засобами пересування депутат міської ради Віталій Заріцький, який співпрацює з об'єднанням вже багато років. Засоби для пересування приїхали з Польщі завдяки підтримці фундації «Вікторія».
Десь в середині 23-го року, дякуючи фундації «Вікторія», це Польща, от, засновниками якої являється Доценко Вікторія та Ігор Саєнко. От, це два засновника цього фонду. От, вони також запропонували свою допомогу людям з обмеженими можливостями. В першу чергу ці коляски були розраховані для воїнів, які повертаються з війни і обмежені в своїх можливостях. От, потім, уже коли це питання було закрите, далі почали працювати з лікарнями. На сьогоднішній день, дякуючи цій фундації «Вікторія», завезено десь до 30 колясок. Всі коляски бельгійського виробництва, всі коляски нові. О, це не якісь перебірки, не щось інше. Ви бачили, вони зараз знаходяться в ящиках, все зібрані. От, колеги, дякуючи, все собрали їх. І дані візки на сьогоднішній день, ви бачите, вони такі більш потужні. От, інвалідам нашим сьогодні вже почали подобатися.
Загалом Олександрійська громада отримала 30 таких крісел.
Із них 12 Зої Іванівні взято, 5 на міську лікарню. Я думаю, що це питання, яке вона казала, воно буде підроблено, бо такі коляски також отримала міська лікарня. Дві коляски отримана Онуфріївська лікарня, дві, опять же, по їхньому проханню, дві Петрівська лікарня.
І останні і інші коляски видавалися вже безпосередньо людям, які цього потребували в перву чергу і зверталися за ними.
Також завдяки підтримці благодійного фонду «Вікторія» вдалося отримати ортези, які передали на фронт, та ще деякі медичні засоби.
Це спеціальне таке обладнання при переломі, при перебитті рук, ніг, от, були видані. От, крім того, протипролежневі матраси, також мазь. Ближчим часом, я думаю, на цій неділі ці матраси передамо до міської лікарні разом із ортезами, які також необхідні на сьогоднішній день для лікування хворих.
В Олександрійському об'єднанні «Віра» сьогодні понад 140 людей з інвалідністю. Тож, за словами Зої Беззубової, є потреба ще у 10 колісних кріслах.